Добрий ранок! Сьогодні вісімнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Заняття в старшій групі з розвитку мовлення. Тема заняття – складання речень за схемою до Великодня. Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Вже поле й гай прокинулись від сну. Лелека бродить по зеленім лузі. Я вас вітаю, мої милі друзі, а з вами і красунечку весну. Міста і села оживають, землю матінку вітають у весняний світлий час. Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про велике свято, про Великдень. Тож сідайте зручно та дивіться уважно на екран. Великдень – це велике весняне свято. Ви вже це знаєте. Прокидається природа, світить яскраво сонечко. А давайте згадаємо, які ж місяці весною. Перший місяць, так, це березень. А зараз це другий місяць весни. Як він називається? Квітень, правильно. І наступний місяць травень. Щоб гарно розмовляти, тому що в нас сьогодні саме заняття з розвитку мовлення, давайте промовимо ось таку чистомову саме до Великодня. Ха-ха-ха. Скоро буде Пасха. Ки-ки-ки. Будем пасочки пекти. Ки-ки-ки. Пофарбуємо крашанки. Ки-ки-ки. Розпишемо писанки. Ки-ки-ки. Видряпаємо дряпанки. Ку-ку-ку. Зажаримо ковбаску. І все складемо в кошик. Так, діти, правильно. Що ж навесні змінилося порівняно з зимою? Так, повернулися птахи, прокинулися комашки, розцвітають квіточки, з'являються бруньки на деревах.
І ось до нас завітали ось такі зайченята, милі та любі. І вони хочуть, щоб ми їм багато розповіли про велике свято, про Великдень. В кошик ми складаємо паски, писанки, крашанки, дряпанки, м'ясні вироби, молочні та йдемо до церкви. А потім вдома накриваємо святковий стіл. Давайте розглянемо ось цю картинку, що ви тут бачите зображено. Складіть речення. Так, люди йдуть до церкви. Так, вітають один одного з великим святом. Всі йдуть з кошиками. В кошиках у людей паски, яйця, м'ясні вироби, молочні. Так, вони вітають та бажають на цілий рік здоров'я, добробуту та щастя. Ось що роблять діти? Так, вони б'ються яйцями. Ось ви бачите в руках у них писанки. Ось так вони, такий звичай є у нас. Ось ви на цій картинці також бачите, скільки людей приходить, щоб посвятити великодню їжу, потім прийти додому, накрити стіл та відсвяткувати цей світлий день. Давайте розглянемо, як люди готуються напередодні цього великого свята. Що ви бачите на цій картинці? Яке речення ви можете скласти? Так, господині в печі випікають паски. Давайте складемо речення за цією картинкою. Перуть одяг. Так, люди перуть одяг. Складіть речення за цією картинкою. Діти допомагають батькам прибирати перед святом.
А також приводять не тільки дім до порядку, а також і своє тіло. А що ви бачите ось на цій картинці? Дівчатка готують продукти для тіста, щоб випекти дуже гарну паску. Ось подивіться, яка вона запашна та гарна, та смачна. Ось подивіться на ці картинки. Існують різні способи прикрашання яєць. Це і розписування. Ось це посередині галунки. Ось ви бачите. Також видряпування. Ось подивіться також, як гарно прикрашена писанка. Давайте розглянемо наступні картинки. Ви мені скажете, що ви бачите тут зображено. Давайте ось складемо речення за цією картинкою. Так, це святкова корзина. Кошик, вибачаю, святковий кошик. В ньому є різні гостинці. Паска, яйця, хлібобулочні інші вироби. А на цій картинці ми бачимо, як освячують страви. Давайте ми з вами пограємо гру, яка називається «Великдень у ліс». Потрібно назвати чітко, що ви бачите зображеним на писанках. Ось давайте. І скажете мені, де знаходиться звук З. Що ви тут бачите? Золото. Де знаходиться звук З? Так, на початку слова. Це що? Мімоза. Де ви почули звук З? Так, всередині слова. Це що? Бузок. Так, також всередині слова. А це що зображене? Візок. Де ви почули звук З?
Так, всередині слова. А ось на цих писанках назвати та знайти звук С в цих словах. Давайте розглянемо першу картинку. Що ви тут бачите зображено? Так, звісно, посуд. І де знаходиться звук С? Так, правильно, всередині слова. А що ми тут бачимо? Стручок, фасоль. В першому слові так, на початку слова, а в другому всередині. Це що в тарілці? Суп. І де ви почули звук С? Так, на початку слова. А це що? Намисто, правильно. Так, всередині слова ви почули звук С. Давайте розглянемо наступні картинки і назвіть мені, де знаходиться звук С. Що це? Хто це? Слон. Так, так, на початку слова. Скакалка. Також на початку слова. Абрикос. Звісно, в кінці слова. Носоріг. Всередині слова, молодці. А це що? Сир. Так, на початку почули слово. Кастрюля. Всередині слова. Ковбаса. Всередині. І листок також всередині слова. Давайте розглянемо наступні картинки, в яких словах ви бачите чи чуєте, промовляєте звук З. Що було на початку слова? Давайте спочатку назвемо ті слова. Так, замок, зима, зуби, вірно. А в яких словах всередині слова звук З? Так, озеро, ваза, язик. І ще берізка, вірно. Давайте розглянемо наступні картинки. Так, тут в верхніх картинках заховались в словах звук З.
Так, давайте називаємо слова, в яких ви чуєте звук З. Медуза, гніздо, коза, лезо. І де ви чуєте цей звук З? Звісно, всередині слова. А ось тут заховалися слова, в яких є звук С. Давайте на початку, в яких є. Собака, вірно. А всередині вуса, капуста. І в кінці так, глобус, вірно. Зараз ми пограємо в наступну гру, яка називається «Склади речення за схемою Великдень». Ми саме говоримо про це велике свято. Ось ви бачите схема, початок речення, кінець речення, довгі слова та короткі слова. Давайте складемо речення за цією картинкою та за цією схемою. Так, родина сидить за столом. Або сім'я сидить за столом. Сім'я сидить за коротке слово столом. Давайте розглянемо наступну картину. Люди йдуть до церкви. Вірно. Давайте розглянемо наступну картинку. Так. Хто, кого ми тут зображимо? Сім'я. Так, українська, дружня сім'я. Що ми бачимо на цій картинці? Скільки слів має бути в нас складено? Один, два, три, чотири. І що ви тут бачите? Так, чудова, різнобарвна, великодня паска.
Давайте розглянемо наступну картинку. Бабуся пригощає внуків. Так? Ось ви бачите, що робить малюк. Малюк розмальовує писанку, звісно. Гарне речення. Діти вітаються писанками. А що ви бачите на цій картинці? Так, сім'я сидить за столом, бо сім'я накрила на стіл. Давайте розглянемо ось цю картинку та також складемо за цією схемою речень. Бабуся пригощає онуків писанками. Про що ми сьогодні з вами говорили? Так, ми продовжували говорити про Великоднє свято. Поскладали з вами речення за схемою про Великдень, а також допомогли звірятам лісовим віднайти звуки з та с в словах. А наше заняття підходить до завершення. Я вам бажаю гарного весняного настрою. Будьте мені здорові та щасливі. До побачення, мої любі друзі! Зустрінемося незабаром.